Всім привіт! Я тут смакую свій тортик. Коротше, no comments. Така смакота вийшла. Просто такий розріз. Я в шокі. Клас, дуже смачний. Але я намучилась з ним. Це всі пообрізала края, щоб він так гарно виглядав. Зараз я вам покажу. Дуже смачний. Якщо хочете рецепт, пишіть плюси в коментарях, я вам його лишу в телеграмі. Дуже смачно. Капець. Це капець. У мене там ще є з мандаринками. Треба ще попробувати з мандаринками. Але перше оце треба доїсти. Коротше, він у мене такий великий вийшов. Капець. І дуже-дуже смачний. Покажу вам свій другий шедевр. <laughs> Це типа лаванда. Ну таке, коротше, фарби оці такі гімняні, що це ужас. Мені треба нормальні фарби. Коротше, в мене стільки роботи, що вона навалилася. Просто різко, що я аж сама офігела. Я думала, візьму собі зараз полежу, почитаю книжечку, ага, почитала. Сиджу, працюю. Це капець, я ж в шоці, я ж сама не очікувала. Ой, але ладно, це добрий знак. Треба вставати вже вбиратися, бо я вже поробила все. Просипатися нарешті. Я, коротше, тут готуюся помалювати. Дивіться, які в мене вже є дві картинки такі фарбами, коротше. Зараз буду робити ще одну і знімлю відео за якраз. Хочу попробувати щось намалювати дещо цікавеньке, я вам потім покажу. У мене тут невеличка перестановка. Поставила свій столик прямо під вікно, щоб було більше світла, бо для відео треба багато світла. Дивіться, який в мене лайфхак. Це, коротше, від свічки та штучка. У мене тут вода є, я зараз буду там розводила фарби. Коротше, я щось зачиталася, вже сиджу годину читаю. Капець мені книжка заходить. Я ще мушу зняти відео про книжки окреме, які я читаю, які мені дуже сподобались. Бо це капець. Я як сідаю читати, то мене не остановить. <laughs> То вже друга година, я зараз, коротше, піду. Маю ще справи в місті.
І от таке. Я сьогодні щось максимально, як то, віддихаю, відпочиваю, читаю. Мене щось так аж понесло читати, малювати. Зараз я вам покажу, що в мене виходить вже. От дивіться, от такі переходики в мене получаються. Тут треба, ну, їх буде вже видно, коли буде результат. Тут на камера так не передає, але я бачу. І от, я зараз буду продовжувати. Тут треба, воно, коротше, дуже довго малюється, бо треба чекати, поки підсохне папір. І тоді малювати, а він сохне трошки довго. Мені так добре в піжамі, що я не хочу її скидати. Я би отак валила, <laughs> чесне слово. Але подумають, що якась, треба передіватися. Не хочу нікуди йти, але і хочу. Коротше, сама не знаю. Треба. Йду, бо треба. Все, зібралася, йду вже. Гарна погода така, капець, так як вечором ніби. То вже обід, друга година. До речі, я в неділю вирішила нічого не знімати. Коротше, вирішила, що нічого не буду в неділю знімати, а віддихати. Але там якісь моментики прикольні я закидаю в Телеграм. Так що заходьте. Посилання буде в шапці профілю. А, і що, то вийшла, коротше, на мене напала бджола якась. Чуть волосся не запуталось. Ну, я переслала так нормально. Людей просто море. А тоді, коли я в суботу йшла, то ще дивувалася, чого так мало людей, чого так мало людей. А прикол в тому, що тоді був той ярмарок в Скаліці, і вони їхали всі туди. Я оце, коли мене оса в селі вкусила, я тепер їх так боюся. Ну, і в мене пішла алергія, коли вона мене вкусила. І я не знаю, мені тепер так страшно, типу, тих бджолів всяких, бо я не розрізняю, де оса, де бджола. Просто бджола кусає раз і зразу вмирає через кілька годин, напевно. А бджола кусає два рази. Ой, а оса кусає два рази. Ну, не два, там, скільки може. От, я тепер їх так боюся, це капець. Бо щоб в мене ще гірша алергія не пішла. І цей. Бо тут страшно такі речі. Не знаю, в мене що чуть не запуталося. Коротше, в мене зразу паніка, як я бачу осу там чи бджолу. Рух сьогодні просто бешений, аж подивіться, які затори з машин. І там ціла дорога стоїть. Це капець.
Але то є понеділок, важкий день, тому так. Ну, вже трохи краще картина вимальовується. <laughs> Я, коротше, знімаю ще відео, тут в мене штатив стоїть. І я його скину в Телеграм собі. Захочете подивитися, як воно вийшло. Прикольно. Бо так поки я сама навіть не знаю, як воно буде виглядати в цьому відео, коротше. Блін, мені здається, буде прикольно. Я тут вирішила трішки зайнятися прибиранням на кухні. І, до речі, я вже їла мандаринки. Вони вже просто такі добрі. Я вчора вальнула кілограм мандаринок. Вірите? Хочете вірте, хочете ні. Але я реально з'їла сама кілограм мандаринок. І я хочу ще. Але я боюся, щоб в мене <laughs> алергії не було від них. Коротше, в мене ж тут тісто лишилось. Я не знаю, що з ним робити. Я його просто отак поламаю на кусочки. Може, хтось хоче з'їсти як печенько. Так, не знаю. Просто отак поламаю. На такі шматочки. Ну, коротше, в мене вже сезон мандаринок почався. Я вже бачу, я їх буду їла кожен день. Я не знаю, що я не зайшла в магазин і не купила. От оце питання, звісно. Але я бачу, що я ще нині їх куплю. Або Назар мені купить. Ну, коротше, мандаринки взагалі. Сезон відкрито. Біжіть в магазини, купуйте. Не знаю, як в Україні, чи вони вже смачні. Бо тут я от купляла в Кауфланді, ми купляли, я побачила, кажу: "Назар, хочу мандарина". І, коротше, ми купили кілограм. Вони прекрасні. Я так і хотіла, щоб вони були трошки з кислинкою, але і солодкі були теж. Я ще навіть додала до цього, до торта трошки мандаринок. Одну мандаринку додала. Не знаю. Ще не пробувала той з мандаринками. Коротше, біжіть за мандаринками. <laughs> Я то задобала 2 хвилини, говорю про мандаринки. Коротше, забудьтеся вже за кавуни. Кавуни вже не добрі. Мама коли то купляла, каже, що він вже все, всередині вже гнилий. Ну, неможливо їсти.
Так що не раджу купляти кавуни зараз, бо вони вже все, перестигли. Їхній сезон закінчений. От. Хоп. Я поки з вами говорила, поламала печенько, ставлю його в холодильник і беруся мити посуд. Так, я вже, дивіться, наробила котлеток, зварила гречку, помила посуд. Ну, господинька, звісно. Ще, правда, підлогу треба помити. Дивіться, в мене все в тортові тому. Наготувала ще батькам торта, щоб вони забрали. Іду там буду малювати, малювати. Що ви в мене серйозне заняття сьогодні. Зараз покажу вам так тут все виключити, що там в мене вже виходить. Тут включити. Так. Скотч той взагалі не тримає нічого. Боже, що це таке? Що тут погано видно? Зараз почекаю, що воно тут так. Ну, коротше, щось дуже погано видно. От така картинка в мене виходить. Не знаю, напевно, це трошки недобрий папір для води. Не знаю. Зараз буду продовжувати. Ну, вже що раз, тим гарніша картина вимальовується. Ну, мені подобається. І подобається місце, де я <laughs> примостилася. Коротше, я хочу почитати. Все, я пішла читати. У мене сьогодні якийсь творчий дуже день. Вот. Тут в мене в чохлі, дивіться, що є. Дитячі фотки, то я. <laughs> То сестра моя. Дивіться, які симпатяшки. <laughs> Це мій брат. Блін. <laughs> Такі в мене є дитячі фоточки тут. Коротше, читаю я «Сім чоловіків Евелін Хьюго» зараз. Я в шоці з того телефона. Я купила 200 гігабайтів пам'яті для цього, для фото. Воно мені нині вибиває, що в мене замало місця. А як це? Це воно мені намікає, щоб я купила собі камеру чи що? У мене грошей нема на камеру. Камера дуже <laughs> дорога. Я в шоці. Ну що вона недавно купляла? Я ж вам казала. Нині вже нема. Як це? Це капець, треба викидати той телефон, купляти 17-й.
Я, до речі, трохи не знімала вчора відео, де ми були. Я вам зараз отут скину після цього. І розкажу, що ми були, що ми робили. Ми в неділю походили, подивилися на iPhone 17. Я вже бачила 17 айфона і тримала в руках. Потім перейшлися по магазинах, бо ми шукали мені ці фарби, але не могли знайти, тому що їх там не було. І я от вам показую, який там вже новий рік в магазині, вже все продається новорічне, взагалі клас. А тут я зробила аж ціле ведро крему для торта. Показую вам свої коржі і дивіться, який в мене він получився. Просто ідеальний. Він зараз застиг, вже стоїть в холодильнику, і він просто чудово виглядає зараз і неймовірно смачний. Він щодня робиться смачнішим. Ну клас. І в неділю був дуже сильний вітер, прям капець. Я ще такого вітру не бачила. Але було тепло досить, ми навіть зіпріли, можна так сказати, але, ну, вітер був скажений, просто мене аж зносило. От така в нас неділя получилася, і ми поїхали додому, бо ми ночували в батьків. Приїхали вже Ромко з татом, з Назаром, несу їм торта. Обіцяла, що їм занесу. Вже прийшов Назар, а я ще читаю. Блін, така класна книжка. Хто ще не читав, почитайте. Це капець, я в шокі, я не можу відірватися просто. Я як тако засяду і почну читати, то вже на цілий день. Буду читала, читала, читала і дуже багато читала. Робочий стіл мій. <laughs> Там сохне картина. Коротше, я не знаю, мені треба якийсь нормальний скотч купити, щоб воно мені не відклеювалось. Бо воно мені відклеюється. Зараза. Ще має бути в мене вечором зідзвончик. Ще роботи купа. Капець. А я читаю книжку. Нормально. Так. <laughs> Я, коротше, виходжу до вас дуже пізно. Блін, що, хто це взагалі придумав, виходжу? Це, знаєте, що я робила до того часу? Зараз вже 10 година. Я читала книжку. Угу. І я майже її всю прочитала, щоб ви собі розуміли. Там ще залишилося 70 сторінок прочитати. І все. <laughs> І кінець. І чує моє серце, що я зараз як візьмуся, то я її прочитаю до кінця сьогодні. Я так і хочу зробити, але я встала, бо я мушу дати обід Назарові завтра на роботу.
От, бо він сам собі не покладе. Мушу йому покласти, коротше, бо він лінується вставати зранку. Я ліпше йому з вечора покладу котлетки, ті, що я робила, і буде люкс. Такс. Капець, книжка захоплива, я в шокі. В шокі. Я так і знала, що я зараз як почну, то мене буде годі зупинити. Так і сталося. Коротше, я йду купатися, і я її зараз дочитаю. Включу собі маленьке світло. Як почну, ну, не знаю, до години першої, може, дочитаю, може, і скоріше. 70 сторінок, я думаю, це годинка часу. Але, в принципі, я вночі дуже повільно читаю. Я то вже замітила, вже коли тако вечір підходить, годинка 8, 9, я вже так починаю так вже замедлено читати. Бо вдень я читаю дуже скоро. Я сьогодні вже прочитала 100 з чимось сторінок. Ще лишилося 70. Все. І я буду починати другу книжку. У мене вже їх мало лишилося, щоб прочитати. Треба якісь ще замовити. Мама поїде в Україну. Я замовлю, вона мені привезе. Скільки в мене 4 книжки лишилося, щоб прочитати. Але дві з них глупі. Великі. Коротше, я вам ще про книжки знімлю окреме відео. Бо мені є що розказати там, чесно. Бо я вже... Я не скажу, що я багато прочитала, я не скажу, що я капець який любитель читати. Але деколи мене так затягує. Коротше, все, я зараз ще як з вами буду тренділа, то я то можу довго <laughs> і 10 хвилин. Так що я пішла.